А що казати? Ну, взагалі наша виставка називається «Перехід, перехід». І, ну, тим словом ми хотіли характеризувати сам, ну, саме розуміння наше е, Пасхи, самого свята цього. І, власне, перехід для мене особисто це був перехід через якусь межу. Це коли став, ну, це, це власне, все відбувалося на протязі трьох днів, коли Ісуса Христа було розіп'ято, потім він зійшов в пекло і, вийш, вийшовши з нього, визволив людей, які вірили в нього, вірили в спасіння і дійшли до, до вічного життя, дійшли до світлого, до світлого свята, яке ми зараз е, святкуємо, і, власне, до, ну, до Пасхи, до Воскресіння.
Ну, а кілька слів про особливості вашої техніки, всі технічні здобутки ваші.
Ну, сама техніка, я взагалі захоплююся українським сакральним живописом і, власне, е, малюю технікою сакрального живопису, тобто це є жовткова темпера на левкасі, як бачите, на липових дошках, ну, повністю наслідуючи традиції, використовуючи золочення, е, старі пігменти, які колись використовувались, та ж сама рецептура емульсії, вимішування фарб. Ну, власне, застосовую все, що використовувалось колись, але, е, тобто, сказати конкретно, що я малюю ікону, я не можу. Я е, цікавлюся релігійною тематикою, яку я інтерпретую і е, застосовую в своїй творчості. Тобто, е, якщо, ну, є багато людей, які не сприймають, наприклад, такого малювання, бо е, вони керуються лише канонами. Е, я поважаю канон, е, я поважаю справжній сакральне, справжній сакральний живопис, але, власне, що в своїй творчості я використовую техніку, е, теми, тематику і, тобто, можна сказати, що це так якби обігрування тих канонів, обігрування тої тематики, техніки і, власне, от самого стилю малювання.
Що надає вам сміливості цієї творчої сміливості обігрування в інтерпретації канону?
Ну, сміливості, ну, я виросла в сім'ї, де мій, ну, де я була завжди в оточенні картин, які малював мій дідо, власне, Охрім Кравченко, який був бойчукістом, який, використовуючи саме техніку іконопису, малював побуто... ну, малював картини на побутову тематику. Тоді їх час спровоковував на такі дії, бо не можна було малювати ікон, вони мусили виражати свої, ну, своє бачення, хотіли подати, ну, все-таки зберегти ту традицію іконопису, але, ну, заборонено було, власне, цю тематику використовувати. А на сьогоднішній день у нас все дозволено, всього є багато, але нема чогось нового саме в цій, ну, в цій техніці, в цій технології. Ну от така от сміливість.
Дякую вам дуже. Прошу.
Е, то, ну, якщо говорити про шляхи розвитку сучасного іконопису, е, мені здається, що нема одного якогось такого прямого напрямку того розвитку. Е, для когось це є в розвитку традиції. Е, якщо взагалі говорити про іконопис, іконопис – це річ, яка завжди розвивалась, змінялась, рухалась вперед, були завжди багато на неї впливів з іншого мистецтва, з того, того чи світського. Ну, мені здається, що сакральне мистецтво це є досить, ну, це є настільки якесь широке і незрозуміле. Тобто, мені здається, сакральне мистецтво в нас чомусь деколи обмежується виключно іконним мистецтвом. А ще в іншому ще завжди звужується ще й до поствізантійського. Тобто завжди, ну, зараз йдуть такі розмови про що, що лише в, тільки в традиції може розвиватись ікона. Мені здається, що традиція має бути достатньо важливим елементом розвитку іконопису, але, можливо, не, не єдино, єдино таким, єдино центральним. Тому що все-таки, ем, якщо ми будемо постійно, ну, борсатися тільки, тільки, то я в жодному випадку не заперечую традиції, чи не хочу сказати, що традиція – це є щось неправильне, тобто це та основа, з якої ми відштовхуємося. Але мені здається, що просто для кожна людина має, має знайти той свій шлях. Для кожної людини має бути її особливий шлях, е, власне, сакрального мистецтва. Тому що мені здається, що це є настільки широке, широке поняття, яке просто не можна, нема права звужувати, нема права звужувати якимись, не знаю, канонами. Але знову ж таки, якщо говорити про канон, все-таки якийсь канон потрібен. Тому що е, я би навіть не сказав, це якийсь канон формальний. Мені здається, що це має бути якийсь внутрішній канон, тобто внутрішній порядок, який буде, який буде тебе тримати, тримати в цьому. Тому що, ну, якщо позбутися взагалі будь-якого порядку, будь-якої впорядкованості, нічого доброго з того, певно, не вийде. От. Якісь рефлексії. Ну, теж, тому що, ну, в нас зараз є така трошки, ну, тобто, знову ж таки, розмови про, про традицію. Чи традиція потрібна, але чи потрібна традиція, яка стоїть на місці, чи потрібна традиція, яка розвивається? На жаль, в нас, мені здається, що зараз, особливо коли в наші, наші церкви, які навіть зараз оформлюються на і дуже якісними зразками, все одно вони є певною мірою копійними. То дуже мало є оцього такого зерна власного, власного вкладу. Можливо, це проблема через це, що публіка наша є взагалі не підготована ні до чого. На жаль, наша публіка зараз, тобто я маю на увазі загал, вони навіть не є готові до візантійської ікони по великому рахунку, тому що вони її не розуміють. І, можливо, так, можливо, це дуже, дуже добре, що зараз принаймні, ну, вживається ця поствізантійська ікона в храмах. Але я не знаю, чи це є правильно. Можливо, в нас так, зараз це на часі, але чи це є дійсно цей правильний хід? Тобто, якщо немає розвитку, починається застій. І от, власне, є оця проблема, щоб часом цей застій не засильно, не засильно повпливав. Бо, ну, завжди потрібен поступ і розвиток, мені так здається, і, і вкладання чогось свого, чогось, власне, чим українська ікона завжди була дуже цікавою? Тим, що вона була одночас канонічною, але з другої сторони в неї завжди було дуже багато, власне, цього я від автора, бачення авторського. І, власне, українська ікона давня тому і відрізняється від балканської, російської чи, чи будь-якої іншої ікони поствізантійського там ореолу. І вона завжди розвивалася. І мені здається, що зараз теж, теж дуже потрібен цей розвиток.
Тож, що з усіх представлених ось на цій виставці ваші роботи є найбільш авангардні. І ми щойно говорили про те, що бракує авангардності в нашому сакральному живопису. А я теж питався Олі, звідки в неї ця сміливість бути авангардною. Ну, вона послалася на авторитет свого діда, зокрема, так? А вам що дає право до сміливості, <laughs> так би мовити?
Е, Право сміливості в кожної людини, напевно, в творчості — це якесь звільнення, звільнення і м, трактування якихось певних емоційних, можливо, потім розумових якихось переживань. Е, канонічність, я вважаю, що це, це не є якась проблема для суперечностей, це не є, як для мене особисто. Канон, канон, я, я не вважаю, що це є проблема, канон. В даних представлених роботах тут є, можливо, якась така репліка, естетична більше репліка, репліка, естетична до роздумів над, над, над святими словами, можливо, над святими, над праздниками, які ми, може, в традиції, які ми святкуємо.
Канони. Я не, не слідкувала за каноном. Я відштовхувалася, відштовхувалася більше від якоїсь традиційності, особливо традиційної ікони на шклі, якісь певні інтерпретації ви можете побачити якраз в даному ряді. Є присутня символічність, звичайно, символічність, бо е, щоб людина спонукалася до роздумів. Особливо в даній роботі Воскресіння, там ми можемо, ну, наскільки я би передбачала, символ Бога є коло і лінія. Людина, яка мислить, вона зразу зрозуміє, що це є, що це є. Мені так здається. Можна і також про, про, проаналізувати роботу е, Зашестя в ад. Також там зображений Ісус Христос як е, е, червоний символ, червоним символом лінії, як якоїсь досконалої форми. Ось.
Ну, а про потребу, от, власне, творення нового мистецтва. Чи це штучна проблема, чи вигадана самими митцями для того, щоб щось своє створити, чи це є органічна потреба, власне кажучи?
Е, ні, нічого нового ми вже не створимо. Це, напевно, починаючи з початку минулого століття, вже нічого нового не, не придумаємо. Після квадрату Малевича, я думаю, що в авангардному живописі ніхто нічого не, не скаже нового. Це, звичайна потреба творчої людини виявляти себе, виявляти свої, е, ну, свою емоцію, яка накладається разом, разом на якісь певні е, розум і емоції, можливо так, душа і розум. Щось. І можна побачити саме такий результат. Річ має бути гарною, це в першу чергу. Гарною, е, спонукаючи до роздумів, е, символічною, простою, можливо. Це те, що коли я щось роблю, я е, саме це сповідую.